Енергоефективні та нові. У під'їздах вінницьких висоток замінюють дерев'яні вікна на пластикові.
Вони вже дуже давні, вже погнили всі. Побиті були, і продувало, холодно було, да.
Робітники знімають кожне вікно обережно. Вони простояли від часу зведення будинку.
Вікна старі і розсипаються, геть в руках розсипаються.
Додає незручності при демонтажі і скловата. До того ж більшість рам намертво прикручені одна до одної, тож доводиться їх розрізати. Енергоефективні вікна в під'їзді – давня мрія мешканців цього будинку. Більшість з них – пенсіонери і повну суму робіт не потягнули б самостійно. Тож скористалися програмою співфінансування, в рамках якої значну частину коштів покриває місто.
Коли сказали, що ми міняємо вікна, знаєте, так добре. Ти відчуваєш затишок своєї оселі, не своєї кімнатки, загального будинку, двору <laughs> нашої спільноти.
Роботи тут провели за лічені дні і цьому не можуть натішитися мешканці. Така модернізація не лише додасть комфорту, а й зменшить витрати теплоенергії в холодну пору року.
Вже буде тепло і хорошо.
Створювати якісні та комфортні умови у різних сферах – пріоритет роботи місцевих управлінців. Доводить це і лідерство Вінниці у рейтингу комфортності українських міст сім років поспіль. Заміна вікон – лише один з видів ремонтних робіт, які городяни можуть виконати у рамках програми співфінансування.
Попит великий, постійно мешканці подають пропозиції щодо більшість це покрівлі, заміна покрівель, ліфти, ремонт, заміна вікон, заміна інженерних мереж в підвальних приміщеннях. Тобто по всіх конструктивних елементах у нас, в принципі, мешканці йдуть на умови співфінансування.
Загалом цього року планують оновити вікна в під'їздах у шести багатоповерхівках.